Нині у школах продзвеніли перші дзвоники для наших наступників. А ви, любі студенти, сьогодні стоїте на новому професійному освітньому ступені, і хай він принесе вам успіх. Як благодатний квітами кінець літа і щедра осінь плодами, так хай багатим на добрі здобутки знань буде ваше навчання в нашому вищому професійному училищі.
Прапор училища – символ учнівських умінь і знань. Над нами святково він плине, достойним його, друже, стань.
Ми починаємо новий навчальний рік. Ми починаємо велику справу. Рівняйсь! Струнко всі! Звучить славетний гордий гімн держави.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Слово для привітання надається директору училища Білик Оксані Михайлівні.
Дорогі учні, шановні вчителі, майстри виробничого навчання, вихователі, батьки, гості нашого свята. Сердечно вітаю вас із святом першого дзвоника, Днем знань, яке цьогоріч осяяне двадцятилітнім ювілеєм незалежності України.
Сьогодні наше училище приймає в свою родину двісті одного учня. Дорогі учні, перед вами відкриваються широкі життєві дороги і великі можливості. Додайте всіх зусиль для сумлінного навчання, ніколи не пускайте у серце зневіру і байдужість. Ставте перед собою високі цілі, любіть рідну землю, пишайтеся батьківщиною, шанобливо ставтеся до своїх наставників. Ми всі належимо до однієї великої сім'ї, великого українського народу. Його майбутнє залежить від якісної освіти молоді, від плекання рідних традицій. Впевнена, що ви докладете усіх зусиль і станете кваліфікованими фахівцями, освіченими людьми, справжніми патріотами, які здобуватимуть нові перемоги для нашої країни. Хай новий навчальний рік принесе вам приємні враження, яскраві нові відкриття. Дорогі вчителі, майстри виробничого навчання, представники адміністрації, вихователі, хай у добрі і злагоді розпочинається новий навчальний рік, який запалить жагу знань, принесе світло і радість, нові вагомі здобутки. Бажаю вам професійного зростання та вдячних, талановитих учнів і вихованців. Шановні батьки, щиро дякую вам, що довірили своїх дітей нам. І хочу, щоб ви завжди відчували радість та гордість за своїх дітей. І, звичайно, у цей святковий день я висловлюю глибоку подяку усім, хто долучився до підготовки навчального закладу до нового навчального року.
День знань – радісне і хвилююче свято зустрічі зі своїми наставниками й товаришами.
День знань – справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Усі шляхи цього дня ведуть до навчальних закладів. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. А яке ж свято без гостей? Слово для привітання надається заступнику міського голови міста Червонограда Залівському Андрію Івановичу.
Всечесний отче, шановні педагоги, майстри виробничого навчання, шановні працівники навчального закладу, дорогі студенти! Від імені Червоноградської міської ради, міського голови Ігоря Чудійовича, від себе особисто щиро вітаю вас з початком нового навчального року, Днем знань. Мені приємно перебувати в стінах рідного училища.
Переживаю, хвилююся за те, щоб училище завжди тримало високу планку, щоб в цьому році ви неодмінно принесли багато перемог на олімпіадах, на змаганнях, конкурсах, щоб ви завжди мали високу стипендію і, головне, здобули омріяний фах. Бажаю вам гарних занять, хороших викладачів, цікавого і змістовного дозвілля, а головне, щоб ви були здорові, щасливі. В добру путь! Хай щастить! Дякую!
Слово для привітання надається представнику управління професійно-технічної освіти у Львівській області методисту вищої категорії Гузюк Валентині Борисівні.
Доброго дня всім господарям, вельмишановним гостям. Сьогоднішнє свято, воно є, існує і святкується майже в кожній родині нашої держави. В когось є школярі, в когось є студенти, і всі вони сьогодні вирушили в чергову, в черговий рік навчальний, в чергову путь для подальшого здобування знань і свого зростання. Тож всім вам здоров'я, творчої наснаги, успіхів, педагогам гарних, творчих і вдячних учнів. Ви бачите, як Андрій Іванович вже зі своєї нової посади переживає, щоб ви принесли для Червонограда, для закладу нові здобутки в новому навчальному році, стали переможцями. Він вже сьогодні бачить, що ви переможці і олімпіад, і конкурсів, і професійної майстерності, і е, в загальноосвітніх дисциплінах. В заклади, в заклади є гарні, гарна історія. Ви будете її продовжувачами тої історії. Вони приймають вас сьогодні в свою сім'ю. І я хочу привітати вас з цим днем від імені Головного управління освіти, від управління професійно-технічної освіти, від навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Львівській області. І всім вам здоров'я, успіхів, наснаги на довгі і на благі літа.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста Мати, хай ласка ваша допоможе щасливо новий рік почати.
Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь на добрії діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.
За давнім звичаєм української землі добру справу слід розпочинати з благословення та нашого головного оберегу – хліба. Жодне свято, жоден обряд не обходився без святого хліба.
У кожній українській хаті на столі завжди під рушником лежав хліб, як символ гостинності. Гостя пригощали, і, скуштувавши хліба солі, він уже не мав морального права заподіяти господарям якесь зло.
Хліб завжди був мірилом духовних, моральних і матеріальних цінностей. Коли черствіє хліб, то і душі черствіють. А відтак, якщо черствіють душі, неодмінно зачерствіє наша совість. Це одвічне, як життя, мірило має бути нашим гаслом, нашою молитовністю не на сьогодні і не на завтра, а крізь усе життя.
Тож прийміть, дорогі першокурсники, цей символ духовності, моральності й чистоти. Нехай ця хлібина об'єднає вас і ніколи не принесе вам зла.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя І співа пташина, як моя душа.
Бажаю розділити вам ці короваї зараз на першому уроці, щоб ви здружилися і дружно провели всі роки тут.
А якщо це дорогоцінний подарунок, то свято вдалося. Тож запрошуємо до слова і вручення дорогоцінного подарунка соці... соціального педагога та голову благодійного фонду В П У номер одинадцять Тарасенко Надію Федорівну.
Шановні учні, шановні інженерно-педагогічний колектив училища, шановні батьки і гості, щиро вітаю вас з початком навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю міцної і хорошої життєвої дороги, хороших знань. Благодійний фонд «Меценат» дарує училищу на вічне користування для поповнення матеріальної бази училища і для найкращих високих успіхів учнів наших комп'ютерний клас. Хто буде мати бажання, зможе піднятися на четвертий поверх і оцінити наше нове сучасне обладнання. У майбутньому ми плануємо придбати і в швейну майстерню нове сучасне обладнання, але поки що накопичуємо кошти. Так що дозвольте подарувати училищу оцей комп'ютерний клас.
Дякую благодійному фонду «Меценат», а також президенту цього фонду Тарасенко Надії Федорівні. І дякую я вам, учні, за внески, вашим батькам. Хай служить вам ця техніка для хорошого навчання.
Єднаймося, друзі, у прагненнях наших сміливо війти у доросле життя.
Для нас, Україно, ти в світі найкраща, бо ми твої діти, твоє майбуття.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.
Нехай новий навчальний рік буде гарним для кожного з нас.
А на перший урок у вищому професійному училищі запрошуються учні першого курсу.